Мої вітання. Сьогодні ми завітали до картинної галереї Українського гуманітарного ліцею імені Тараса Шевченка, де відбувається експозиція видатного українського художника Олександра Дубовика, що присвячена вісімдесятип'ятиліттю художника. Пане Дубовик, ви пройшли доволі складний творчий шлях. Які висновки ви зробили зі своїх успіхів чи, можливо, помилок, якщо такі мали місце бути у вашій творчості?
Вы знаете, выставки – это, это праздник, во-первых. Во-вторых, это, ну, подведение итогов, как говорится, и так далее. Вот, но, но просто если говорить о данной выставке, то это уже третий раз вот в этом лицее. И вы знаете, для меня это огромное удовольствие именно выставиться именно здесь, когда я вижу этих деток, умненькие глазки. Вот они хотят, хотят понять, они хотят постигнуть. Вот это совершенно какое-то удивительное ощущение. И что касается, ну, выставок вообще, в принципе, то вот такой контакт, контакт с людьми, с миром, он необходим. Это допинг. Это все время ты получаешь новую энергию, новые, новые какие-то впечатления, новые стимулы для работы. Это просто это необходимо, это элемент художественной жизни.
Олександр Дубовик є знаковою особистістю в сучасному мистецтві і по праву входить до сотні найвпливовіших художників Європи. А його творчість являє собою цілу епоху в культурно-мистецькому житті України. Пане міністре, кажуть, що велике краще видно здалека. І сьогодні, говорячи про творчість Олександра Дубовика, який по праву вважається стовбом українського абстракціонізму і входить до сотні найвидатніших художників Європи, про нього ще хочеться сказати, що він подолав неабияку жорстку конкуренцію і створив декілька монументальних робіт у Франції. Це стосується вітражних робіт у декількох церквах біля Ніцци. Як ви гадаєте, чи можна сьогодні говорити про цю особистість як про людину, яка вивела на зовсім новий рівень українське мистецтво і представила український абстракціонізм на світовому рівні?
Понад півстоліття тому Олександр Дубовик заявив про себе як про зрілого митця. Вже дійсно, це був той час, коли абстракціонізм не, не визнавався в Радянському Союзі. І людина, яка мислила або творила в таких категоріях, вона дійсно була переслідувана або принаймні обмежувана в своїй творчості. Але Дубовик якраз відрізняється тим, що він пройшов ці всі перепони, він їх здолав і водночас виробив свою манеру, унікальну манеру письма. Ви дійсно відзначили, що Дубовика знають не лише в Україні, у Франції він відома постать, він полишив по собі монументальні твори, також до, до того ж в сакральних спорудах. Абстрактно мислити в сакральних спорудах, де є певні свої канони, дозволяє тільки митцям дуже високого рівня. І, власне, Олександр Дубовик зумів це зробити. Він надзвичайно сонячний, надзвичайно оптимістичний, водночас дуже філософічний художник. Я радію, тому що сьогодні молодь тут у ліцеї веде діалог із зрілим майстром. Вони його розуміють, він їх розуміє. Це говорить про те, що стараються якісь часові ознаки, вікові ознаки і ознаки простору. Це також філософське, поєднати час і простір. Дубовик зумів це зробити.
Що найважливіше ви б хотіли розповісти зі своїх полотен молодим гуманітаріям?
Но эта выставка я условно называю «Эхо беспокойства». Вы знаете, искусство – это, это особый мир. Это параллельный мир. Параллельный мир по отношению к жизни. В жизни может совершиться все, что угодно. Кровь, грязь, совершаются какие-то ужасные вещи. А искусство, оно где-то вот воспринимает это вот как тревогу. Если взглянуть на историю ретроспективно, то, то мы можем увидеть, что битв и всяческих кровавых почти не бывает. То происходили битвы все время, все время лилась кровь. А там Венера, там совершенно Адонисы, там совершенно какие-то жесты прекрасные. Почему? Да потому что это искусство, оно служит как буфер, как что-то вновь организующее мир. То есть он говорит, жизнь не прекращается. Человек должен оставаться в любых условиях человеком. Он должен все равно видеть эту красоту, не видеть эту, эту грязь, не видеть то, что происходит ужасное вокруг. Вот. И нужно человеку дать надежду.
Пані Ганна, Олександр Дубовик став, можна так сказати, постійним об'єктом ваших експозицій, що відбуваються у стінах гуманітарного ліцею. Скажіть, будь ласка, чому саме він? Адже, як відомо, це вже третя експозиція Дубовика тут.
По-перше, тому що я дуже люблю цього художника, цього глибокого художника, прекрасного колориста, ну і взагалі людину дивовижно мистецьку. І е, мені завжди, коли мені щось дуже подобається, мені хочеться познайомити і своїх учнів з тою чи іншою особистістю.
Роботи Олександра Дубовика упродовж тривалого часу з успіхом експонуються не лише у найкращих галереях та музеях України, але й у Європі та на території американського континенту. Все своє життя ви присвятили своїй роботі у стилі абстракціонізму. Чи не шкодуєте ви про це?
Вы знаете, это, это не абстракционизм. То, что я делаю, собственно, какие-то, которые можно отнести к абстракции моей работы, очень немного. А всегда есть там, всегда есть подтекст, всегда есть какая-то тайная идея, есть какой-то тайный рассказ. Он обращен к конкретному человеку. И на этого человека нужно смотреть ему в глаза, вот и чувствовать, понимает он или нет. Это все время это контакт очень глубокий и личный. И рассказать что-то, что там происходит в этой, в этой, вот на этой картине, что-то, это невозможно. Это, если будет другой человек, я буду говорить совершенно другое.
Насправді, для розуміння творчості Олександра Дубовика необхідно дорости. Це те мистецтво, яке вимагає все-таки працювати над собою, розуміти, як розвивалося світове мистецтво на початку, середині, в кінці двадцятого століття. Треба розуміти, як творив Малевич, як творив Пікассо, Сальвадор Далі, бо тут багато є речей, які перегукуються. Тут є сюрреалізм, тут є абстракціонізм в чистому його вигляді. Тому Олександр Дубовик – це художник багатьох проявів.
Переконана, що робота і творчість Олександра Дубовика неабияк вплине на формування творчого смаку і художнього смаку молодого гуманітарного покоління. Водночас, як ви гадаєте, що для себе молоді ліцеїсти мусять взяти з творчості Олександра Дубовика, на вашу думку?
Ну, насамперед, свободу мислення, політ думки також, бо нічого подібного нікого вони цього не побачать. Сьогодні українці, українській еліті, яка тільки створюється по великому рахунку з відомих причин, якраз не вистачає такої свободи мислення. Ми, на жаль, довгий час тримаємося десь у тіні пострадянського такого управління чиновницького, яке нам заважає війти сміливо в Європу, відчути себе частиною світу. Всі країни, які робили значні соціальні такі стрибки в розвитку науки, економіки, вони відзначалися своїм свободою творчості, свободою мислення.
Китайська мудра приказка стверджує, що людині стільки років, наскільки вона себе почуває. Який ваш справжній творчий вік?
Каждый человек может по, по своему опыту узнать. Он живет в каком-то времени. Скажем, есть, есть люди, которые только родились, они уже старики. Вот для меня мой возраст остановился где-то тридцать пять-сорок лет. Вот я себя с тех пор так... Я не ощущаю иначе. Вы знаете, я, я просто... Не, ну, для меня это дико, что я имею уже столько лет, это восемьдесят пять лет, это вообще чудовищно. Вот совершенно это. Вот. И вот этот возраст, благодаря искусству, наверное, все-таки. Пока человек мыслит, он молод. Пока человек имеет надежды, он молод. Пока человек любит что-то или кого-то, он молод. Вы знаете, вот такие вот стимулы мощные, вот они продлевают человеческую жизнь.
Олександр Дубовик у картинній галереї Українського гуманітарного ліцею представляє свою експозицію не вперше. Проте цього разу саме з неї, задля того, аби розкрити свій глибокий внутрішній світ митця в розумінні юних ліцеїстів, Олександр Дубовик і розпочинає свій ювілейний рік. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас, як завжди, на телеканалі «Тоніс».